Серед головних вимог стійкість до впливу вологи, миючих засобів, агресивних подряпин і іншого механічного впливу. Виробники пропонують досить великий асортимент матеріалів, які підлоги краще зробити на кухні. Про їх видах, властивості піде мова нижче. Лінолеум на кухні – бюджетний і досить практичний варіант кухонного статі. Лінолеум, що випускається сьогодні, характеризується хорошою шумо- і теплоізоляцією, має високу опірність до стирання і термін служби не менше 8 років. Це дуже невибагливий у догляді матеріал. Для забезпечення тривалої експлуатації підлогу досить регулярно протирати вологою ганчіркою. Є й інші переваги: легкість монтажу. З укладанням можна впоратися власними силами, не залучаючи фахівців. У продажу є широкий асортимент фактур і відтінків, завжди можна підібрати покриття, найбільш точно відповідне стильовому напрямку кухні. Наявність в магазинах лінолеуму з малюнком дозволяє споруджувати цікаві в дизайнерському плані композиції. Нюанси підлогових покриттів. Купуючи цей вид підлогового покриття, не забувайте, що це далеко не самий екологічно чистий матеріал, тому зверніть увагу на запах. Він не повинен бути різким. З найбільш безпечних типів лінолеуму можна відзначити більш дорогі мармолеум і артолеум. Також прочитайте етикетку. Деякі різновиди матеріали призначені для експлуатації виключно в нежитлових приміщеннях. І останній момент. Для кухні вибирайте продукцію з товстим захисним шаром. Пол з пробки – це покриття ідеальне в екологічному сенсі. Для отримання матеріалу використовується кора коркового дуба, яку видаляють зі стовбура дерева раз в кілька років. Вважається, що подібне покриття володіє особливими біоенергетичними властивостями, які сприятливо впливають на людину. Крім цього, є й інші плюси: коркові підлоги володіють антистатичними якостями. Пил на поверхні практично не накопичується, нешкідливі для астматиків, алергіків, нецікаві для мікроорганізмів, стійкі до дії вологи, байдужі до жиру і інших забруднень. При незначних пошкодженнях відразу відновлюють первісну форму, цьому сприяють повітряні бульбашки, розташовані між частинками пробки, володіють м'якою пружною поверхнею і дають відчуття тепла. По такій підлозі просто приємно ходити. Особливості вибору коркового покриття. У продажу зустрічаються два типи пробкових панелей – під клей із замком. Останній варіант для укладання на кухні не підійде. Справа в тому, що сполучна система робиться з підкладки, плит або МТ, які бояться вологи, короткочасний вплив води шкоди не принесе. Але якщо вас заллють сусіди або порве водопровід, то замок розбухне і покриття спучиться. Тому краще купувати клейове покриття. Тут теж є свій нюанс. Основа під таку пробку повинна бути ідеально рівна, тобто Можливо, доведеться робити бетонну стяжку або підготувати підлогу іншим способом. Основний мінус коркового покриття – висока вартість і трудомісткість монтажу, якщо для його здійснення використовується клей. Відмінності ламінату являє собою штучну альтернативу дерев'яному покриттю. Виробники випускають матеріал, схожий не тільки на різні породи дерева, але і на мармур, граніт, керамічну плитку. У плані екології ламінат дещо поступається пробці, але цей недолік компенсується безліччю достоїнств, серед яких доступна ціна, якщо порівнювати з паркетом, стійкість до механічного впливу, велика різноманітність фактур і відтінків, хороше тепло і звукоізоляція за умови правильного укладання, можливість облаштування під покриттям теплої підлоги. Простий монтаж. Основний мінус такого покриття – чутливість до надмірного впливу вологи. Частково позбутися від нестачі можна, якщо в ході укладання матеріалу обробляти стики герметиком. В цьому випадку волога не зможе просочитися під ламінат до основи і така особливість монтажу, як обов'язкове використання спеціальної підкладки, без неї тепло і шумоізоляційні якості ламінату різко погіршуються. І ще монтаж повинен здійснюватися на вирівняну поверхню, інакше при подальшій експлуатації можливо викривлення покриття. Керамічна плитка та керамограніт – це два види покриттів, найбільш часто використовуваних при облаштуванні кухні. Відразу варто визначитися, чим розрізняються ці два види підлогових покриттів, їх склад однаковий, а ось технології виготовлення різні. На відміну від звичайної плитки, керамограніт опалюється при більш високій температурі і тиску, в результаті його складові елементи буквально плавляться і спікаються. Це дозволяє отримати плитку, в якій немає мікропор, властивих кахлю, тобто керамограніт більш стійкий до зовнішнього впливу і служить довше. І той, і інший тип підлогового покриття мають безліч переваг: стійкість до впливу зовнішніх факторів, вологи, агресивних речовин і подряпин, легкість у догляді, тривалий експлуатаційний термін, екологічна безпека, широкий вибір фактур і забарвлень, можлива імітація будь-яких природних матеріалів. З негативних сторін можна відзначити погано тепло і звукоізоляцію, а також холодність плитки, по ній неприємно ходити босоніж. Останній недолік можна ліквідувати, якщо облаштувати систему теплої підлоги. Також варто пам'ятати, що керамічна плитка – жорсткий матеріал, якщо на нього впаде скляний посуд, то її руйнування не уникнути. Нюанси вибору керамічної плитки. Купуючи матеріал, подивіться на позначення. Плитка обов'язково повинна бути підлоговою з малюнком сходинок, матеріал для стін позначається піднятою вгору долонею. Другий важливий момент – коефіцієнт тертя. Плитка на кухні не повинна бути слизькою. Бажано, щоб цей параметр перевищував 0,75. Наступна характеристика – зносостійкість. Для кухні рекомендується купувати плитку 5 ГО класу ГОСТ або 3 ГО.
Класифікація. Реш. Ще один параметр – стійкість до впливу агресивних речовин. Якщо ви часто користуєтеся миючими засобами, то краще купувати матеріал з позначенням А. Він відштовхує бруд і не боїться побутової хімії. Вибирайте для кухні матову плитку, подряпини і забруднення на ній помітні не так сильно, але тут теж не можна перестаратися, надмірно шорстке покриття обслуговувати значно важче. Як служить паркет? Поширена думка, що його використання на кухні не бажано, тому що він надмірно чутливий до вологи, агресивному середовищі і температурних перепадів, однак це не зовсім так. Кухня – це не ванна, де на підлозі калюжі, а в повітрі пар. Якщо паркет покладений правильно, то хвилюватися немає причин, вкриття прослужить довго. З огляду на високу вартість паркету і його монтажу сьогодні більшість віддає перевагу паркетній дошці, багатошаровому матеріалу, верхня частина якого являє собою планки з цінних порід дерева. Які ж плюси такого кухонного статі? Їх не так мало, зовні нагадує натуральний паркет, але коштує дешевше і укладається простіше. Реалізовується з готовим захисним покриттям, лак, віск або масло, що гарантує захист від жиру і вологи, монтаж можна виконати самостійно. Наявна в складі матеріалу основа гарантує отримання стабільного і довговічного до 25 років покриття. З негативних сторін можна відзначити високу ціну, якщо порівнювати з ламінатом, лінолеумом, необхідність спеціального догляду, будуть потрібні особливі засоби для миття, а також неможливість фігурної укладання. Як вибрати паркетну дошку для підлоги кухні? Перше, що потрібно зробити – правильно вибрати породу дерева. Кращі варіанти – дуб, ясен, тик, модрина. Ця деревина володіє водовідштовхувальними властивостями, високою міцністю і високою опірністю поширення мікроорганізмів. Також зверніть увагу на структуру матеріалу, якщо дошка просякнута лаком, то вона буде глянцевою. Після обробки маслом матеріал стане не таким слизьким. Один із сучасних варіантів застосування брашированої дошки її отримують шляхом руйнування металевими щитками верхнього м'якого шару дерева, яке стає старим. У підсумку виходить незвичайна текстура, що виглядає досить стильно. Характеристика дерев'яної підлоги, пол на кухні з дощок – відмінне доповнення до класичного стилю оформлення. Таке покриття добре гармонує з меблями, зробленої з масиву дерева. Матеріал відрізняється практичністю і довговічністю. Крім цього, дерев'яна підлога на кухні екологічно безпечний, погано проводить тепло і звук, витримує великі механічні навантаження, нескладний в монтажі, має доступну вартість, але є і деякі незручності, пов'язані з монтажем і експлуатацією дерев'яної підлоги на кухні. Дошки погано переносять постійний вплив вологи і перепадів температури. Тому Рекомендується використовувати такі породи деревини, як дуб, ясен, модрина – це досить міцні і довговічні породи дерева. Можна застосовувати і менш дорогу сосну або ялина, але термін їх служби буде значно коротше, щоб уникнути деформації покриття. Перед укладанням дошки необхідно обробити маслом або лаком. Пх на кухні. Тут мається на увазі покриття у вигляді окремих пластин або квадратних, прямокутних плиток товщиною до 3-5 м. За своєю структурою вони нагадують лінолеум як різновид. Можна відзначити кварцову плитку, що відрізняється більшою екологічною безпекою. Матеріал на 7,0 складається з кварцового піску. Нижче плюси цього виду підлогового покриття – невелика вартість, висока тепло і звукоізоляція, хороша опірність впливу агресивних миючих засобів і вологи, стійкість до подряпин і інших механічних пошкоджень. Протиковські якості. При падінні б'ється посуду на підлогу руйнування виробів не відбувається. При пошкодженні частини підлоги досить дефектну плитку замінити на нову, не чіпаючи все покриття. Простота монтажу. З мінусів можна відзначити сприйнятливість до різного роду розчинників і відносно недовгий термін служби. 10 років. При покупці плитки враховуйте, чи є самоклеючий матеріал. Це значно спростить процес укладання. Комбінований підлогу на кухні – це один з цікавих варіантів облаштування підлоги на кухні. Найчастіше укладають різні види матеріалу в робочій і обідній зонах, комбінують керамограніт і лінолеум, незважаючи на дешевизну останнього. Матеріал має великий вибір в плані забарвлень, що дозволяє реалізувати оригінальні дизайнерські ідеї. Керамічна плитка, робоча зона і паркетна дошка обідній сектор. Такий варіант особливо хороший в квартирі студії, де вітальня поєднана з кухнею. Різне підлогове покриття формує візуальну кордон між зонами. Лінолеум робоча зона і ламінат випадково впала з обробного столу, посуд точно не розіб'ється. Колірна гамма підлогового покриття. Вибираючи відтінок матеріалу для підлогового покриття, в першу чергу враховуйте загальний фон приміщення, колір оздоблювальних матеріалів і меблів. Все повинно бути в гармонії один з одним, які ж особливості має той чи інший відтінок підлоги для кухні. Світлий і білий тон в дизайні. Використання світлих відтінків особливо доречно на маленькій площі, що візуально її розширить подібний колір, молочний сірий, блідо-бежевий і т.п. Добре контрастує з меблями або іншими елементами яскравих кольорів малинового, зеленого, синього, лимонного. Білий підлогу актуальний для таких стилів, як хай-тек або мінімалізм, але варто пам'ятати, білий підлогу вимогливий в плані прибирання, найменша бруд або пил будуть на ньому помітні. Темний колір підлоги, вишуканий і благородний відтінок, відповідний до будь-якого стилю інтер'єру кухні.
Темна підлога теж має свої секрети, якщо він вдало поєднується зі світлим стелею і такими ж стінами, то візуально кухня розшириться, але якщо стеля буде темним, кухня здасться низькою. Також варто згадати, що темний колір передбачає безліч відтінків, серед яких завжди можна підібрати той, що найкраще буде гармоніювати з навколишнім оточенням. Інші колірні рішення – один з варіантів різнокольоровий підлогу, він виглядає не тільки оригінально, але й стильно. Тут при комбінації відтінків необхідно пам'ятати основний принцип – плавний перехід одного кольору в інший і їх сполучуваність. Якщо кухня маленька, що робити різнокольоровий підлогу не рекомендується, тому що невелике приміщення візуально зменшиться ще більше. Крім світлих і темних тонів можна використовувати і інші кольори. Тут важливо звернути увагу на рівність підлоги для кухні. Якщо на ньому є вади у вигляді западин або горбків, то від яскравих відтінків краще відмовитися, тому що дефекти стануть помітнішими, для їх маскування можна використовувати орнаменти. Підбираючи матеріал для кухонного статі, варто враховувати масу нюансів, міцність матеріалу, його стійкість до зовнішнього впливу, легкість в монтажі та прибиранні, колір. Всі ці фактори при правильному поєднанні допоможуть отримати комфортне і довговічне покриття, яке не дуже сильно обтяжить гаманець і буде довгий час радувати домочадців. Поради щодо вибору матеріалу підлогового покриття для кухні.